Всім привіт! Сьогодні ми будемо навчатися, як обробляти фотографію. От я знайшов у себе фотографію, яка трішки зіпсована, яку потрібно обробити. Я її зісканував і перетворив у файл. Тут є багато різних інструментів, якими в основному потрібно користуватися. Найперше, це оця кнопка Spot Healing Brush Tool, яка означає відновлення. Натиснувши сюди, ви відновлюєте, е, так би мовити, бекграундність. Бачите, стає ніби зеленіше і зеленіше. Ось такими простими операціями ви можете відновити задній фон. От. Звичайно, бажано зменшити і якось так проводити, щоб не зачіпати ту фотографію, ту частину фотографії, яка вам потрібна, яка вам необхідна. Пробуємо так. Бачите, Progress, Computing Textures, Content. Так. Ну, загалом все повинно зеленіти, оскільки наше завдання — це зробити зелене тло. У даному випадку, бачите, воно ніби копіює паркан. Отак, зараз буде копіювати цю частину. От. Трішки розмазує ніби. Ось так. І таким чином проводиться е, саме зміна зображення. Бачите, ми проводимо згори донизу. Також ви можете просто натиснути тут один раз, затиснути Shift і натиснути тут. І воно автоматично проведе вам пряму лінію, якщо вам, наприклад, потрібно забрати трубу. В основному, якщо вам потрібно забрати трубу, то використовуйте е, таку річ, як, е, як те, щоб розмір співпадав. Розмір труби повинен співпадати. Ось, наприклад, якщо мені не подобається ця труба, я роблю кісточку розміру з трубу і дивлюся, де є пряма лінія. Натискаю і веду сюди. Так? От, бачите, і пропала пряма лінія. Знову натискаю Shift, веду сюди. І знову пропала пряма лінія. І вже вертольот більш схожий на справжній. Натиснути можна тут, затиснути Shift. Тут уже навіть можна зменшити трішки до розміру труби. Так? Ну, але бажано трішки більше, щоб воно захопило, щоб не було таких, так би мовити, Небажаних речей, небажаних артефактів. Таких, бачите, там крапочка з'явилася, там крапочка з'явилася. Ну, звичайно, для кращого, ви бачите, тут є відсотковий вміст. Ставите собі сто п'ятдесят відсотків, берете і переміщуєтеся. Схоже, тут потрібно переміщуватися тільки так. Ось. Ну, звичайно, це не дуже схоже на паркан, але тим не менше ми хотіли поглянути сюди. Бачите, як усе прекрасно вибілилося, ніби просто собі сонце світить, правда? От. Що ж тут ще такого можна робити? Ми продовжуємо редагувати фотографію. Для того, щоб якість була краща, ви знову вибираєте ось це, інструмент відновлення, і пробуєте якось його усе це відновлювати. Щоб якість була краща, потрібно крапками, крапками, крапками і ще раз крапками. Так. Тоді там уже паркана не буде. Тут є кілька видів. Healing Brush Tool – це другий вид. Alt-click to define a source point to be used to repair the image. Це означає, виберіть, натисніть Alt. Напевно, цей Alt мається на увазі. Щоб вибрати, що ми будемо копіювати. От. Погляньте, як красиво. Так, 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 так. Так, схоже, воно копіює. Усе разом хотіло скопіювати. Будемо ставити ось так, бачите? І ніби паркан відновлюється. От, щось такого. Але це вже ми занадто часто поставили. Тому натискаєте контрол Alt Z. Ну, чи Y, якщо у вас німецька клавіатура. У мене німецька, тому я натискаю контрол Alt Y. От. Знову ж таки натискаємо інструмент відновлення. Ставимо тут, це можна поставити. Натискаємо Alt. Ось цей Alt, що знаходиться зліва. І повинно воно перетворитися на отаке. І виділяєте область. Ага, воно так не хоче. Воно виділяє тільки ту область, яку ви вибираєте. От. Ну, загалом можна так. От. Один, два, Три. Бачите, і так схоже на те, що можна до безкінечності робити, так? Але це неправда, оскільки ви можете, зробивши такий контур, так би мовити, ось так якось. Так, сюди ще, сюди і сюди. І ще один рядок. Оскільки у нас цей, ця зброя, так би мовити, tool, це зброя з англійської. Ну, чи певний вид зброї, щось таке. Тепер ви можете збільшити. От. Але натиснути знову ж таки Alt і обрати так. Ви можете переносити вже цілу частину картини, бачите? Але вона нам вибралася з тим, що вгорі чорним. Щоб його не було видно, просто зменшуєте частину картини. І пробуєте примірятися так, щоб вкласти саме те, що вам є необхідно, щоб самі ці пазли, так би мовити, співпадали ваші. Отак. Сюди, напевне, будемо кидати. Ось. Тоді сюди десь. Десь сюди. Ось так. І ми, так би мовити, відновили паркан. Бачите? Паркан піде навіть трішки сюди ще. Бачите, підставляємо так, щоб клітинки були рівними, щоб паркан виходив цілісний. Це дуже стара фотографія, але тим не менше це не, не, не має значення. Скільки років вашій фотографії, коли вона була зроблена, чому, з якою метою і тому подібне. Головне, що ви її можете обробити, і тепер ви знаєте, як це робиться. Вибираєте ту штуку і відновлюєте. Так, там далі була чорна частинка, оскільки там, так би мовити, піднебіння цього вертольоту. Натискаєте знову ж таки оцю кнопку. І тепер берете інструмент крапля або краще палець. Коли ви берете палець, то палець вам буде посувати зображення. Ось так. Розмивати його. Якщо вам це не підходить, воно в основному підходить, якщо є, якщо є якась така річ, яку вам потрібно розмити для ефекту чи щось таке. Пробуєте Blur Tool. Це така ж сама річ, тільки вона робить трішки інакше розмиття. Ось погляньте.
Вона його просто е, ось так робить, бачите? Розмиває ось таким чином. А не, а не як пальцем розтягування зображень. Бачите? Sharpen Tool це є для навпаки, зробити його більш і більш жорстким, більш і більш зрозумілим. Ось, наприклад, візьмемо цю картинку. Бачите, як воно жорстко-жорстко стає чорне-чорне. Уточнює, так би мовити. Досить непогано, ніби випалене. Випалює, можна, в принципі, також сказати. Але це функція його трішки інакша. Якщо вам ці зброї дві не підійшли, тоді беретеся за оцю. Отже, ми вибрали були це. Тепер ми обираємо чорний, напевне, візьмемо. Ось таким. Ось таким чином ми взяли собі чорну частинку і підставимо її сюди. Крім того, підставимо її сюди. Крім того, підставимо її сюди. І сюди, і сюди, і сюди. Так, бачите, воно вам відновлює зображення, так би мовити, повністю копіює ту частину зображення, яку ви обираєте. А хоча досить непогано. Ну, але все ж таки там повинно було бути чорне, правда? Можна, звичайно, змінювати те, що вас цікавить. А можна просто. Так, давайте скопіюємо ще раз ось цей фон. Сюди. Чик, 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 чик. Так, це я щось не подивився, що саме я копіюю. Знову ж таки, збільшення не дає збільшення самого цього, е- самого зображення, а воно збільшує об'єм захопленої території. Бачите, як воно все змінюється. Отаким способом і відновлюється наша картина, яка вона була чи повинна була бути. От сюди поставимо. Але бачите, кольори все ж таки не зовсім співпадають. Не хочуть співпадати. Чому це так відбувається?
Зрозуміло. Бо йде накладання. Щоб цього ефекту позбавитися, натискаєте кілька разів, але воно вам не допоможе. Оскільки для того, щоб змінити це, вам необхідно знову ж таки взяти відновлення точкове чи цяткове крапкове. Крапкове відновлення. Бачите, як воно змінює. Вам потрібно стерти повністю цю червону лінію. Нам потрібно її стерти. Це обов'язкова умова. От. Сподіваємось, воно стре, оскільки тут також можна чекати різноманітних сюрпризів. Ну, досить непогано вийшло, як я бачу. Ось так. Виділяєте ту область, яку вам потрібно стерти. Ну і я сподіваюся, ви вже навчилися користуватися цією зброєю. От. Цього нам також не потрібно, воно нам заважає. Якщо вийде краще, то залишаємо. Якщо гірше, то натискаєте Ctrl, Alt плюс Z. От. Пробуємо ще сюди піти. Так. От. Бачите, все ж таки воно щось трішки і збирає. І відновлює нам паркан. Загалом досить непогана річ. От. Знову ж таки зменшуємо так, як у нас було. І бачимо, там ніби вже собі паркан. Можна продовжити той, той паркан, і буде виглядати, ніби справді там якийсь паркан та й собі був. Але бачимо, що цей паркан якийсь непростий, оскільки тут немає ніяких частинок цього паркану. Ця труба, як на мене, псує весь краєвид. Також зменшуємо до розміру труби, ну чи трішки більше, і затискаємо Shift, проводимо туди, де та труба закінчується. От. Саме те, що я хотів вам показати. Зараз залишиться артефакт. І тоді ви знову таки збільшуєте, знову затискаєте Shift і знову проводите. Так, знову ж таки. От. Один раз натиснули, натиснули Shift і провело вам воно лінію автоматично. От. Ось так воно виглядає.
Крім того, бачимо, що воно стало тут темніше, тут світліше. Знову натиснули, затиснули Shift, і, по ідеї, воно має відновити світлість. О, прекрасно! Досить непогано. Ну і оця частинка також не є нам потрібна. Тут ми взагалі зменшуємо, бачите, до розміру цієї трубки один раз і другий раз. Є, і трубка зникає. Отже, таким способом можна також користуватися. Далі. Знову збільшуємо сюди і стираємо це. Що можна ще зробити, я вам скажу. Зробити, знову повертаємося до здорове, здорове збереження. Збільшуємо об'єм. Ну, ось так. І можна докладати сюди. Але головне, щоб підійшло за своїми, за своєю консистенцією. Тому бажано зробити якимось таким чином. Ось так. Темніше перекладається. Те, що темніше, повинно бути темніше. Так? Так, отже, ну, в принципі, кольори самі по собі зберігаються, але вам головне у даному випадку зберегти текстуру, щоб паркан не виглядав як не паркан. Щоб паркан залишався парканом. От і так кілька разів, я думаю, воно мало би допомогти забрати цей рожевий відтінок. Ну, але тим не менше, для того, щоб, щоб воно виглядало нормально. Знову затискаєте собі тут, якщо вам потрібен зелений паркан, переносите його сюди, але він все одно трішки змінить свій колір. Що робити, щоб воно не змінювало свій колір? Для того потрібно перейти сюди і забрати той колір взагалі. Ось таким чином відновлення до того, щоб не було цього кольору. Тут прийдеться, напевне, трішки довше почекати. Але загалом відновлення паркана відбувається досить таки непоганим чином. Бачите, трішки зникло. Ось, знову ж таки, можна використати пряму. І раз, і два, і три, і чотири. І знову ж таки можна використати пряму, можна було її трішки зменшити. Ну, але я сподіваюся, це не сильно завдасть шкоди нашій картинці. От, бачите? Краса і тільки.
Знову ж таки, тут затискаєте і йдете десь сюди. Можна так, щоб було просто там двері, там, без ніяких виступів і тому подібного. От. Порівнює одразу вам усе. Раз і два. Отже, ми створили ефект нашого е, цього, нашого паркана. Тут ми повинні зменшити, щоб припасувати добре. Ну, зараз подивимося, чи можливо така картина. Якщо ви дивитеся на картину і вважаєте так, це досить таки реалістично, тоді ви залишаєте за собою право це залишити. Якщо не реалістично, то відміняєте все, що ви зробили, і робите так, як вважаєте за потрібне. Все, в цьому, в принципі, і вся суть роботи. Для того, щоб воно було гарніше, звичайно, знову ж таки, збільшуєте до потрібного вам розміру. У моєму випадку це сто п'ятдесят відсотків. Ось. Бачите? Знову зменшити потрібно до відповідного розміру і встановлювати маленькі частинки. От. Сюди встановити, сюди встановити. І також ще можна встановити. Бачите, ви проводите, і воно вам відновлює паркан. Ось так. Аж до краю. До краєчка. Все. Нижче був кінець картини, тому вже ми нічого відновити не можемо. Ще можна відновити сюди. І, напевне, тут також спрацює така річ, як е, лінія, так? Затиснемо Shift і спробуємо. Є. Відбувається така річ. Це досить таки гарна зброя. Зброя фотошопера, так би мовити. От. І досить таки виходить нормально. Або якщо ви вважаєте, що ні, це щось не те, це повинно бути дерево, то збільшуєте собі дерево, ставите Alt, копіюєте те дерево і, звичайно, при збільшеному зображенні якось ось так собі вставляєте. Бачите, як воно копіює, воно вже змінює трішки колір. От на світліші тони. Так, бачите, якщо ви будете захоплюватися, то воно вам відновить занадто багато. І маєте вже цілу копію голови. Але, тим не менше, Все в житті можливо, як то кажуть. А у фотошопі і поготів. А от бачите, можна і паркан прибрати, можна і дерева встановлювати. Ну, це, звичайно, така досить простий е, варіант. Якщо ви вважаєте, що там взагалі не потрібні є е, паркан, то ви його можете також видалити. Крім того, ви можете вставити сюди якусь іншу фотографію, е, якийсь там вид на море чи щось тому подібне, якщо вам це потрібно. Про це ми поговоримо у інших уроках. Ось що вийшло. Вийшло досить погано, тому ми краще відмінимо оці речі, хай там буде паркан. Ми сказали, що там паркан, і більше нас нічого не цікавить. Знову ж таки, щоб завершити редагування, ми Alt і знову відобразимо собі паркан, але краще оцей світлий, оскільки він у нас і тут світлий, і відображаємо його ось таким чином. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ось так. Відновили паркан тут, і щоб нікого не виникало сумніву, що там був паркан, бачите, ми зайшли трішки занадто високо. Тому давайте все ж таки знову повертаємось догори, сюди, і зменшуємо об'єм, і встановлюємо окремо кожен клаптик, щоб не виникало сумнівів у тих людей, які будуть переглядати ваші фотографії, що саме так і було. От. Так, схоже на те, що це вже занадто близько. Ну, загалом досить тепер ніби вже добре. Давайте подивимося загальний вигляд. Preview. Ну, непогано. Крім того, ми могли скопіювати ось цю частинку. Чик. Ось так. Альтом. Бачите? Ось таким способом можна було відновити ось таким способом. Але тим не менше воно трішки змінить кольори і скаже, що ну, не зовсім так було. Так. Можна встановити ось таким чином, що воно одне на одне налізало. Ну, це все експерименти. Все це експерименти. Звичайно, без цього білого потрібно було робити. Ось так тоді зробимо. І що у нас вийшло? Виходить досить таки не дуже красиво. Можна було копіювати цей паркан, оскільки він у нас найкраще виглядає з-поміж усіх цих парканів. І для швидкої зміни натискаєте J.
О, ще туди посадимо трішки, так? Жартую. Відмінити. Натискаєте J, і воно вам повинно змінити ваш цей. Але воно не змінює. Тому цей J не працює. Воно працює тільки для ввімкнення цієї зброї, а яка у вас вибрана, воно її і включає. Тому якщо ви натиснете сюди, то при натисненні J ви сюди якраз і перейдете. От і все, що хотілося сказати. З інструментом відновлення ви ознайомлені. До наступних уроків, підписуйтесь на мій канал, якщо відео сподобалося, і щасти вам!